П'яте червня Організація Об'єднаних Націй встановила Всесвітнім днем навколишнього середовища, аби спонукати людство до практичних дій щодо захисту природи. Водойми, поля, ліси України за час війни зазнали чимало шкоди. Природа нашої держави страждає від ворожих ракет. Результати масованих обстрілів – це забруднення викидами повітря, лісові пожежі. Збитки, завдані екології України, спричинені російською воєнною агресією, становлять сотні мільярдів гривень. Але людство здатне навіть маленькими змінами в своєму житті вберегти довкілля та природу планети. Це сортування сміття, економія води та електроенергії.
На сьогоднішній день оці основні цілі сталого розвитку, які ми забезпечуємо, ми повинні їх разом реалізовувати і тримати в ресурсі. Перш за все, щодо проблем саме в навколишньому середовищі, на сьогоднішній день в Україні є саме збір по енергетичній інфраструктурі, оскільки велика частина енергетики постраждала в нашій країні через військові дії. Також це різні водосховища, це розвиток саме економічних структур, оскільки багато різних поставок в за кордон з України, можна сказати, перестали діяти на сьогоднішній день. Але, не дивлячись на це все, людство повинне розвивати саме ось ці ресурсозбережуючі технології, розвивати саме всі наслідкові етапи в цілях сталого розвитку.